Як хочеться погуляти на дворі, коли йде сніг. Так красиво навколо. Ось спробуйте спіймати на рукавичку або на рукавчик кілька сніжинок. Уважно їх роздивися. Жодна сніжинка не схожа на іншу. Їх дуже-дуже багато, але однакових немає. Отже, сніжинок-близнюків на світі не існує. Але у сніжинок є спільна особливість. Усі сніжинки мають 6 промінців. Ви вже вмієте рахувати до 6. Тоді спробуйте порахувати промінці у сніжинок. Ловіть їх і рахуйте. У кожної сніжинки 6 промінців, 6 кінчиків. Перевіряйте скільки завгодно. А ще запам'ятайте, чим холодніше на вулиці, тим сніжинки менше, а чим тепліше, тим сніжинки більше. Ви знаєте, в Японії на острові Хоккайдо є унікальний музей сніжинок. Японський вчений Накая Окітіро відкрив цей музей для неповторних в прямому сенсі сніжинок. І нехай ми сніг бачимо кожної зими, але пильно розгледіти їхні візерунки можна тільки в цьому музеї. Раніше дослідники не могли ні роздивитися цих крихіток під мікроскопом, ні сфотографувати їх. Але науковий прогрес не стоїть на місці. Музей розташований в снігових печерах, тож на екскурсії в такий музей треба одягатися дуже тепло. Бо, як ви розумієте, там трохи прохолодно, десь до мінус 15. Але сніжинки того варті. На стінах музею розташовано більше 200 фото різних сніжинок. А ще ось такий цікавий факт. В одному кубічному метрі снігу живуть 350 мільйонів сніжинок, і жодна з них не має близнючки. Дітки, давайте сьогодні зробимо свій музей сніжинок. Тільки зліпимо сніжинки із пластиліну. Не забувайте, що сніжиночки мають по 6 промінців і не бувають однакові. Фото готових сніжинок ви надішлете мені, а я поєднаю їх у нашому віртуальному музеї. З нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. До зустрічі! Пока!